Розділ VI, який проливає світло на наших пращурів і ще на дещо. Ну й Митько. Скажіть, які молодці! Дивувалась бібліотекарка, коли ми втретє прийшли міняти книжки. Цілими днями читають. А ви не перевтомитесь? А вже ж молодці, бурмотів, виходячи з бібліотеки Митько. Стільки читати, з глузду можна з'їхати. Невже тобі не цікаво? Питав я. Цікаво. От тільки не звик я подовгу над книжками сидіти. Це ж подумати тільки. 9-та за якийсь тиждень. А на восьмий день вивчення зоології Митько висловив сміливе наукове припущення. Сергію, сказав він, притискаючи книгу до грудей, я все зрозумів. Не там ми шукаємо. Тобто, а от послухай, я тут собі дещо виписав, тільки не переривай. Він узяв до рук учнівський зошит і набрав повні груди повітря. Багато свідчить про те, що в кінці силуру і на початку девону, це періоди такі, пояснив Митько. Знаєш, у зоології там, геології, весь час існування земної кулі поділений на періоди. Так от, значить, у кінці силуру і на початку девону, десь із 300 мільйонів років тому, на землі трапилась якась різка переміна. Саме тоді вперше з'явились риби, близькі до відомих нам сучасних видів. У них були справжні кістяні щелепи, луска з налягаючих одна на одну пластин. Плавці мали своєрідний вигляд, нагадували маленькі весла з торочкою з м'яких променів. Ось чому цих риб назвали кистеперими. Мало того, що вже тоді їм були властиві риси, характерні і для сучасних риб, одна з груп кистеперих поклала початок формам, які освоїли суходіл і стали нашими прямими предками. Нашими предками? Скрикнув я. Якісь риби? А то, спокійно відповів Митько, ось і малюнок є. Тицнув він мені під ніс якусь поторочу. Ну й страховидло. Отже, ти хочеш переконати мене, що це твій прапрадідусь. Митько закашлявся і хотів був щось гостре відповісти. Я бачив це по ньому. Але усвідомлення того, що він зараз дивиться на мене з вершини надбаних знань, оттіснило самолюбство на другий план. Чому ж це тільки мій? І твій також.
А може, в мене інші пращури? Спитав я несміливо. Ніяких інших. Ти що, від своїх родичів відмовляєшся? Оце єдині пращури для всіх, вигукнув нетерпляче Митько. Ти будеш слухати чи ні? Буду, буду, мерщій згодився я і ще раз зиркнув на малюнок. Слід зазначити, що до початку девонського періоду суходіл відрізнявся від того, який ми бачимо сьогодні. Саме у воді розвивалось багате тваринне й рослинне життя, а на суходолі, що являв собою переважно голий камінь, життя, очевидно, ще не з'явилось. Життя кипіло в більшості водойм, однак хребетні, наприклад, кистепері риби, очевидно надавали перевагу прісноводним болотам. Мовив Митько з притиском. Ну то й що? Та не переривай, кажу. У 1938 році біля берегів Південної Америки рибалки виловили велику, небачену досі рибу з дуже міцною лускою і трьома парами м'ясистих кистеперих плавців. Довжина її була 150 см, вага 57 кілограмів. Директор місцевого музею міс Латимер звернулася по консультацію до професора Сміта. Вчений класифікував рибу як представника загону кистеперих. Ну то й що? Я ніяк не розумів, до чого він хилить. А те, що вони, вважалося, вимерли 50 мільйонів років тому. Кистеперих риб було багато на нашій планеті в ті часи, коли у воді плавали, уявляєш, іхтіозаври. Це теж давно вимерлі. Та знаю, знаю, перепинив я. По суші никали бронтозаври, коли на землі з'явилися перші предки птахів – археоптерикси. На честь міс Латимер рибу назвали латимерією, читав він далі. У 1952 році в Мозамбікській протоці зловили ще одну латимерію, а до середини 1960 року ще 16. Це в наш час. Слухай далі. Митько перегорнув сторінку. Багато віків серед жителів східної частини Індонезії ходили легенди про страшних ненажерливих драконів. Казали, що з пащ їхніх вилітає вогонь, а здобич вони вбивають одним поглядом злих очей. Голландські вчені, котрі записали ці розповіді, звісно, не повірили в їх правдивість. Однак ученим здалося, що опис жахливих драконів нагадує давно вимерлих хижаків-динозаврів.
У 1912 році ці розповіді потвердив один голландський льотчик. Він був першим європейцем, який на власні очі побачив драконів острова Комодо. Літак його здійснив вимушену посадку, і кілька місяців цей чоловік прожив буквально в оточенні гігантських химер. Однак його розповідям теж не повірили, бо льотчик повернувся звідти нібито із розладнанням нервової системи. Я думаю, жахнувся я. Після Першої світової війни, оком не зморгнув Митько, вчені вирішили таки до кінця розібратись у цій загадковій проблемі динозаврів. І нарешті в 20-х роках нашого століття на острові Комодо Зондського архіпелагу було спіймано цього дракона. Ним виявилась гігантська ящірка або ж варан. Не злякатись чотириметрового гіганта важко. Колір шкіри буро-чорний. З грізної ікластої пащі без перестанку вилітає яскраво-рожевий роздвоєний язик, люто дивляться блискучі чорні очі. Варан ступає сильними лапами, тіло його піднято над землею, волочиться лише хвіст. Сила в цьому хвості страшна. Дослідники бачили, як одним ударом варан збиває кабана, валить з ніг оленя. От би й собі там побувати, в захваті мовив я. Гігантський варан, не звернув на мене ніякісінької уваги Митько, був відомий ученим із палеонтологічних знахідок. Палеонтологія – це наука, що вивчає викопні організми. Знахідок в Австралії, в шарах мезозойської ери. Вважалося, що він повністю вимер теж більше, ніж 50 мільйонів років тому. Ти можеш заперечити, вів далі Митько. Он де той Зондський архіпелаг і Мозамбікська протока. Мовляв, там є умови, щоб зберегтися кому завгодно. А між тим, ось у басейнах рік Волги, Дону, Юралу живе невелике, завбільшки як ящур звірятко, хохуля. Так оця сама хохуля – давній за походженням вид третинного періоду, що зберігся до наших днів. І нарешті, лохнеське чудовисько, про яке ми вже прекрасно знаємо, у Шотландії. А це набагато північніше від України. От які факти знайшов я за ці дні. А скільки, певно, ми ще знайдемо? Так ти хочеш сказати? Скочив я на ноги. Так, Сергійку, саме це я і хочу сказати. У нашому озері живе давній звір, якого, може, вважають за давно вимерлого. Адже й озеро наше давнє, про що свідчить отой шматочок бурштину. Поглянь лише на карту палеозойської ери. Дивись, тут і звірозубий плазун, і хижий диноцефал. Та що там казати?
А от карта мезозою. Дивись, у наших краях якраз море межує із сушею. А може, на місці нашого озера саме було доісторичне прісноводне болото? Тож тут міг жити хто завгодно. А скільки довкола нашого озера папороті, ти помітив? Мені од усього цього аж дух перехопило. Митьку, закричав я, Митьку, ти уявляєш, перед яким відкриттям ми стоїмо? Приблизно. Ні, ти нічого не уявляєш. Це надзвичайно. Ти, Митько, ну й Митько. Ото життя пішло в нас. Удень ми тікали і сиділи над книжками, сперечалися, робили різноманітні припущення і бігали до бібліотеки, а надвечір рушали до нашого озера. Палеозойська, мезозойська ери, карбонський, пермський, юрський, тріасовий періоди дивилися на нас зі сторінок томів викопними потворами, а ми намагалися вичитати, вгадати, хто з них був пращуром озерного жителя. Митько склав декілька таблиць і заучив їх на пам'ять, хоча першої ліпшої хвилини можна було в них заглянути. Зранку до ночі чути було його бубоніння. Дицинодонт. У роті всього по два зуби. На півночі Південної Америки, на схід від Чорного моря. Парейязавр. Рослинної дієти. Завбільшки з бика. На півдні Африки, біля східних берегів Канади. Там тоді був суходіл. Або Мезозойська ера ділиться на три періоди. Тріасовий період почався 190 мільйонів років тому, Юрський – 155, Крейдяний – 110. Якось, коли ми прогулювались берегом, Митько сказав: «Ти знаєш, що мені спало на думку?» «Що?» «Село наше зветься Юрківкою через те, ну, бо від юрського періоду». Ти, Митю, мабуть, уже зовсім здурів. Завчився. Точно, точно, якийсь зв'язок тут є. І хто ж, по-твоєму, так його назвав? Люди, які раніше тут жили. Коли раніше? В юрському періоді? Тут самі ящери тоді жили. Мабуть, ящери його так і назвали, правда? Хай думають, раз ми живемо в юрському періоді, то й село, що тут буде, зватиметься Юрківкою. Приїде колись сюди Митько, нас добрим словом згадає, так? Смійся, смійся. Та ти не переживай, Митю, заспокоїв я його. Ти знаєш, що я придумав? Назвати оцього от, показав на озеро, котрий отут живе, Митькозавром, на твою честь. От здорово, зашарівсь Митько. Але тут же запитав, а чому саме на мою? Адже ми з тобою разом працюємо.
Але ж головний у нашій експедиції ти. Ні, я не згоден. Хай буде, скажімо, Митькозавр Стеценка із Юрківки. Ой, дивись. За 3 кроки від нас лежало безладно кілька воронячих пір'їн, і біля самої води знову чітко вирізбились на піску таємничі сліди. А вранці їх не було, згадав я. Отже, воно вилазило вдень. Та ще й ворону зжерло, підхопив Митько.